Компанія Torba.ua продає лише найкращий рефербиш iPhone 13 mini 256 gb Starlight бу за найнижчою ціною в Україні. Смартфони Apple, що пропонуються у нашому мілі Агоди зені, це оригінальні пристрої, що раніше були у використанні, проте після процесу рефербиш набули ідеального стану, як нові. Кожний пристрій пройшов ретельне трирівневе тестування та відповідає усім сертифікованим вимогам Apple. Відзначимо, що дана модель поставляється з безкоштовною гарантією одного рік, що покриває будь які поломки пристрою, які трапились протягом цього періоду з вини міліампергоди зену. Окрім того, ви отримаєте повну комплектацію при покупці iPhone 13 min 256GB Starlight Bu, що був відновлений нашим офіційним міліагоди зену в Україні. Наші селери Referbush та айфон – це пристрої, що відповідають усім стандартам європейської якості, зберігають надійний захист від води та пилу і є оригінальною продукцією Apple. Яка ціна iPhone 13 мини 256 GB Starlight та комплектація при покупці? У нас найнижчі ціни на iPhone 13 мини 256 GB Starlight, адже ми прагнемо зробити техніку Apple доступною для кожного громадянина України. Якщо провести паралель з новими смартфонами, то відновлені нижчі у вартості на 30-40%, а технічний зовнішній стан відповідає новому, обравши міліампер година зенторба N. ЮЕ, ви отримаєте смартфон, що коштує значно менше і до того ж, ми надамо вам повну комплектацію одного рік безкоштовної гарантії у подарунок, фірмову коробку від Торба НЮЕЙ, купуючи відновлену техніку. Ви не тільки суттєво зекономите, а й зменшите кількість евост електронного сміття в Україні. Адже процес рефербішт – це метод, що дозволяє виготовити оновлену техніку, не завдаючи навколишньому середовищу шкоди. Саме відновлені смартфони Apple це розумний вибір для тих покупців, що бажають заощадити і отримати оригінальний смартфон з гарантією одного рік у подарунок. Побачивши, скільки коштує iPhone 13 mini 256 GB Starlight, ви приємно здивуєтесь, адже його вартість значно нижча, аніж покупка нового телефону з мА зену. Відновлений iPhone 13 mini 256 гб Starlight, Характеристики, відгуки та переваги смартфону. Характеристики iPhone 13 mini 256 GB Starlight покращилися у порівнянні з попередньою серією смартфонів Apple, але кардинальних змін не так багато. В першу чергу нововведення стосуються екрану. Розробники збільшили частоту оновлення з 60 до 120 ГГц, завдяки чому картинка на екрані змінюється більш плавно. Окрім того, зміни зачепили і збільшення обсягу вбудованої пам'яті, проте лише у версіях Pro та Pro Max користувачі можуть обрати смартфон на один ТБ – терабайт. Камери також були модифіковані, тепер сенсори здатні захоплювати на 46% більше світла, а функція зйомки Dolby Vision може записувати відео 4К з 60 кадрами за секунду. Цей пристрій сміливо можна використовувати для того, щоб знімати повнометражні фільми та робити професійні фото. Додані нові режими камери, покращений процесор APAL-A15 15 баяник і акумулятор, що працює на 15% довше.